У цьому відео розглянемо, як розрахувати граничний ліміт доходу у дві тисячі двадцять третьому році для платників єдиного податку. Базові ліміти доходу, які встановлено пунктом двісті дев'яносто один чотири Податкового кодексу для дві тисячі двадцять третього року, мають такі значення. Річний дохід для ФОП першої групи один мільйон сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Річний дохід для ФОП другої групи п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч вісімсот гривень. Річний дохід для платників третьої групи сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Законом тридцять два дев'ятнадцять у Податковий кодекс внесено зміни. По-перше, норма про те, що дохід, отриманий на двох відсотках, не включається до обсягу доходу, який встановлений статтею двісті дев'яносто один чотири Податкового кодексу для відповідної групи платників єдиного податку. По-друге, встановлено, що граничний обсяг доходу у дві тисячі двадцять третьому році для відповідної групи визначатиметься пропорційно кількості календарних місяців дві тисячі двадцять третього року, протягом яких платник єдиного податку не застосовував єдиний податок два відсотки. Також у інформаційному листі номер чотири податкова вказала, що у дві тисячі двадцять третьому році граничний обсяг доходу для платників єдиного податку третьої групи зі ставкою три або п'ять відсотків визначається пропорційно до кількості календарних місяців поточного календарного року, протягом яких платник єдиного податку не застосовував спрощену систему з особливостями оподаткування. Далі розберемо приклади для ФОП різних груп. Приклад перший. Якщо ФОП у дві тисячі двадцять третьому році був платником єдиного податку третьої групи зі ставкою два відсотки з першого січня по тридцять перше липня двадцять третього року, то після повернення з першого серпня двадцять третього року на групу ставку єдиного податку, на якій він перебував до переходу на два відсотки, ліміт доходів за період серпень-грудень двадцять третього року складає для платників єдиного податку першої групи чотириста шістдесят шість тисяч двісті вісім гривень тридцять три копійки. ФОП другої групи два мільйони триста двадцять вісім тисяч двісті п'ятдесят. ФОП третьої групи три мільйони двісті п'ятдесят сім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень. Тобто ми загальну суму граничного доходу ділимо на дванадцять місяців і помножуємо на п'ять місяців. При цьому сума доходів, отримана до першого серпня двадцять третього року за період січень-липень двадцять третього року, до лімітів ніяким чином не враховується. Приклад другий. Якщо ж ви відмовились від третьої групи зі ставкою два відсотки не з першого серпня двадцять третього року, а раніше, то ліміт доходу розраховується пропорційно до кількості календарних місяців поточного календарного року, протягом яких платник єдиного податку не застосовував спецрежим, третя група зі ставкою два відсотки.
Наприклад, ви відмовились від третьої групи зі ставкою два відсотки з першого липня дві тисячі двадцять третього року. Тоді суму вашого ліміту ділимо на дванадцять і множимо на шість місяців. Отже, ліміт за період липень-грудень дві тисячі двадцять третього року в такому випадку буде складати для платників єдиного податку ФОП першої групи п'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень, ФОП другої групи два мільйони сімсот дев'яносто три тисячі дев'ятсот гривень, ФОП третьої групи три мільйони дев'ятсот дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Ну а якщо ви у дві тисячі двадцять третьому році не переходили і перебували на третій групі зі ставкою два відсотки, а залишалися звичайним платником єдиного податку, ваші ліміти доходів на двадцять третій рік залишаються без змін. ФОП першої групи один мільйон сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень, ФОП другої групи п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч вісімсот гривень, ФОП третьої групи сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот. Приклад три. Припустимо, платник здійснив державну реєстрацію десятого липня дві тисячі двадцять третього року та перейшов на два відсотки з дня держреєстрації. З першого серпня двадцять третього такий платник автоматично опиниться на звичайному єдиному податку групи три за ставкою п'ять відсотків. У такому разі граничний обсяг доходу у двадцять третьому році для перебування у групі три розраховуватиметься так: сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот поділити на дванадцять місяців і помножити на одинадцять місяців. Отримаємо суму сім мільйонів сто шістдесят сім тисяч триста двадцять п'ять гривень. Чому на одинадцять? А тому, що кількість календарних місяців поточного календарного року, тобто дві тисячі двадцять третього, протягом яких платник єдиного податку не був на двох відсотках, дорівнює дванадцять мінус один, тобто одинадцять місяців. Приклад четвертий. Припустимо, платник зареєструвався ФОП п'ятнадцятого травня двадцять третього року, а з першого липня двадцять третього перейшов на єдиний податок групи два відсотки, тобто півтора місяця до переходу на єдиному податку він перебував на загальній системі. У цій ситуації він може використати весь ліміт п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч вісімсот гривень. Але при цьому для визначення того, чи не перевищив ФОП суму річного ліміту, потрібно врахувати весь отриманий за рік дохід. Тобто у тому числі й дохід, отриманий на загальній системі в дві тисячі двадцять третьому році до переходу на єдиний податок. Приклад п'ять. Припустимо, платник у першому кварталі двадцять третього року був на загальній системі. З першого квітня двадцять третього року перейшов на два відсотки єдиного податку. Потім подав заяву про обрання класичного єдиного податку до першого вересня двадцять третього року і став платником єдиного податку групи три з першого серпня двадцять третього року. В цій ситуації граничний обсяг доходу у двадцять третьому році для перебування у групі три будемо розраховувати так. сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот поділити на дванадцять місяців і помножити на вісім.
Дорівнює п'ять мільйонів двісті дванадцять тисяч шістсот гривень. Чому на вісім? Адже кількість календарних місяців поточного календарного року, тобто дві тисячі двадцять третього, протягом яких платник єдиного податку не був на два відсотки єдиного податку, дорівнює дванадцять мінус чотири, тобто вісім. Але при цьому для визначення того, чи не перевищив платник суму річного ліміту, потрібно враховувати у тому числі й дохід, отриманий на загальній системі у дві тисячі двадцять третьому році, до переходу на два відсотки єдиного податку. А якщо ще більше хочете корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!